У своїх творах вона відображала дух народу так, як сама його відчувала. Олена Львівна Кульчицька належала до справжніх митців-енциклопедистів. Вона яскраво і повнокровно виявила свої численні обдарування в живописі, акварелі, усіх видах і техніках гравюри, художній кераміці та ювелірній справі. Кульчицька відома і як піонер мистецького оздоблення дитячої книжки на західноукраїнських землях. Слово о полку Ігоревім, Лис Микита, її оформлення увійшли до Золотого фонду української книжкової ілюстрації. У релігійній тематиці художниця хотіла бачити себе популяризаторкою українського храмового будівництва. Вона намагалася звернути увагу суспільства на архітектурні скарби Галичини і запобігти нищенню багатьох місцевих храмів. У людині закладена вічна непереможна потреба, потреба творчості.
Священомученик Варсонофій Лебедєв, єпископ Кирилівський, вікарій Новгородської єпархії. За декілька місяців до трагічних подій 1917 року він прийняв архієрейський сан. А вже у січні наступного року був розстріляний без суду і слідства разом з ієреєм Іоанном Івановим, ігуменею Серафимою Солімовою та чотирма мирянами. Перед стратою владика Варсонофій довго молився. Потім, розкинувши руки хрестом, пішов на розстріл. Після того, як у нього не влучила жодна куля, оскаженілі кати кинулися на сповідника і закололи його штиками. Владика був похований неподалік від Кирило-Білоєзерського монастиря. У серпні 2000 року священомученика Варсонофія було приєднано до лику святих. Хоча б 1000 років перебували ми у вірі, але якщо лишимося нетвердими в ній, то ми ще немовлята.
Днем створення Міжнародної громадської екологічної організації Greenpeace вважається 15 вересня 1971 року. Саме тоді пройшла перша організована акція екологів. З англійської її назва перекладається як «Зелений світ».
Засновником Greenpeace став Девід Фрейзер Мактагарт. За більш ніж 40 років свого існування ця організація перетворилась на потужне міжнародне об'єднання. Головна його мета – вирішення глобальних екологічних проблем, у тому числі шляхом привернення до них уваги влади та громадськості. Представництва Greenpeace існують у понад 40 країнах світу, у тому числі в Росії та Україні. Нині організація має близько 2,5 мільйонів прибічників по всій планеті. Надо вывешивать бюллетень. Как себя чувствует омуль, тюлень. Это не только отстойников числа. Совесть народа должна быть чистой.
Сьогодні професійне свято працівників лісового господарства, лісової, деревообробної і целюлозно-паперової промисловості. На початку 21 століття Україна посіла 8-ме місце в Європі за площею лісу. Цікаво, що кожен другий гектар зелених насаджень країни створений штучно. Підприємства лісового господарства щорічно вирощують майже 400 мільйонів саджанців. Примітно також, що українські ліси мають переважно не промислове, а екологічне значення. Тому у нас підтримується високий відсоток заповідників. За оцінками фахівців, одне дерево за вегетаційний період у змозі поглинати у своїй кроні 75 кілограмів твердих частинок, а один гектар, наприклад, дубових насаджень акумулює 56 тонн пилу. Збереження лісу сьогодні – це запорука екологічної безпеки країни. У лісових справах не може бути байдужості. Народу нашому вічно жити на цій землі.